Сьогодні в нас 7 серпня. І у нас прийшли ці олені тут у двір. Ось двоє маленьких оленят. А це їхня мама, мабуть, або тато олень. Пасуться у дворі. Ну хай пасуться собі. Данилко, що скажеш? Хай пасуться. Бач, як ганяють олені. Добре їм тут, трави є багато. От. Нічого, не лякайтеся, олені, собі. Їжте траву, ніхто вас не буде гонити звідти. Так, у Любчика в дворі дуже класно оленям. <laughs> Почекай, Данилко, почекай. А скільки їх є, Данилку? Один.
There's three of them.
Три, так? А що вони їдять?
I don't know what they're eating.
Їдять траву чи листя?
I don't know.
А вони, мабуть, їдять.
But Daddy only sends the pictures to me.
Добре, добре. Ну все, до побачення, олені.